Вітаю! Я Анна Нікічук, сертифікований тренер GoogleForEducation. Сьогодні я представлю освітні ситуації, у яких використані цифрові дошки Google Jamboard. У попередніх відео ми вже розповідали, як інтегрувати такі полотна до Google класу, щоб організувати різні форми роботи з учнями. А зараз пропонуємо вам детальні покрокові інструкції, як реалізувати такі три ситуації. Перша. Підготовка візуалізації для лекції викладача та демонстрація її в Google Meet під час заняття. Друга. Підготовка шаблону для переміщення об'єктів. Цей шаблон система Google Class може використовувати для копіювання кожному студенту. Та третя – це організація спільної взаємодії між учасниками відеозустрічі та проведення мозкового штурму. Зверніть увагу, що по завершенні огляду посилання на шаблони буде в описі до відео. Отже, розпочинаємо. Ви викладач, який готується до заняття чи лекції. Для початку створіть нове полотно Google Jamboard. За допомогою комп'ютера перейдіть за посиланням jamboard.google.com під власним обліковим записом Google. Для створення нового файлу Jam праворуч унизу сторінки натисніть значок «плюс». У відкритій вкладці веб-переглядача з новим файлом ліворуч угорі додайте назву. У робочій області додайте тло з фоновим малюнком, який буде актуальним для заняття чи лекції. Це може бути інтелект-карта уроку, світлина з актуальним правилом чи шаблоном розв'язування задачі, стрічка часу, контурна карта та все, що забажаєте. Натисніть на панелі інструментів ліворуч угорі «Вибрати тло», у додатковому вікні оберіть «Зображення». У вікні виберіть файл і у вкладці «Завантажити» активуйте кнопку «Перегляд» або ж просто перетягніть файл. За периметром полотна Jam розмістіть світлини з актуальними зображеннями, що супроводжуватимуть вашу лекцію. Кожне зображення слід додати до полотна за допомогою відповідного значка на лівій вертикальній панелі інструментів. Для цього натисніть «Додати зображення» та оберіть відповідний графічний файл із пристрою для кожної світлини. Для показу підготовленого полотна та супроводу заняття під час відеоконференції Google Meet виконайте наступні дії. Відкрийте полотно, почніть відеозустріч. У полотні праворуч угорі натисніть на значок із камерою «Приєднатися до дзвінка» або покажіть цю вкладку під час виклику. У додатковому вікні оберіть «Почати презентацію лише цієї вкладки». Далі виберіть, що показувати, та натисніть «Надіслати». Тепер учасники відеозустрічі спостерігатимуть, як ви під час розповіді переміщуєте до центру і збільшуєте нотатку, текст чи зображення. Цим ви привертаєте увагу до деталей, а також подаєте інформацію в сучасному вигляді.
У якості домашнього завдання можна кожному студентові роздати копію шаблона лекції і ставити задачу, розставивши світлини у визначеному порядку та почергово збільшуючи кожне зображення. Таку реалізацію можливо здійснити через поєднання інструментів Google Класу та Google Jamboard. Перейдемо до ситуації номер 2, а саме створення полотна для копії кожному в Google класі. Спочатку створіть новий файл з Jam. До тла додайте таблицю з описами ситуацій чи зображення, яке візуалізує майбутнє переміщення об'єктів. Підготуйте набір наліпок для переміщення. Це мають бути невеликі графічні об'єкти. Кількість передбачте більшу, ніж кількість клітинок таблиці чи базового зображення. Для того, щоб розмножити такі наліпки, використайте команду «Копіювати». Далі розмістіть наліпки в базовому порядку та додайте опис завдання у текстовому фрагменті. Залишається правильно налаштувати доступ до файлу. Для цього праворуч угорі натисніть кнопку «Поділитися». У розділі «Загальний доступ» вікна налаштувань оберіть параметр «Усі, хто має посилання, можуть переглядати». Тепер працюємо з призначенням завдання в Google класі. Відкрийте потрібний курс, створіть нове завдання. Додайте назву та вказівки. А в розділі «Вкласти» оберіть диск. Далі оберіть потрібний файл у вікні «Вставити файл з Google Диска». Найважливіша дія полягає у тому, що тепер праворуч біля назви файлу в завданні слід обрати налаштування спільного використання. Оберіть «Зробити копію для кожного студента». Налаштуйте кількість балів, термін, тему та призначте завдання. Відтепер кожен студент отримає копію файлу із шаблоном полотна для переміщення об'єктів. Кожен змінюватиме власний файл, а викладач отримає на власному диску всі файли. Система Google Class автоматично з одного шаблона створить копії для кожного. Залишилося розглянути третю ситуацію. Під час проведення відеозустрічі Google Meet організуйте мозковий штурм за допомогою віртуальної дошки Jamboard. Щоб активувати можливість співпрацювати, натисніть унизу на панелі інструментів на кнопку з трьома крапками. Оберіть «Дошка для конференцій». Щоразу вам пропонують дві можливості – створити дошку чи вибрати з диска. Тобто, як тільки маєте потребу активувати інтерактивну взаємодію, створіть нову дошку Jam. У такому випадку усі учасники отримають можливість писати та малювати на полотні за допомогою стилуса чи миші. Такі форми роботи дозволяють створити стрічка часу, інтелект-карту, написати спільну історію, зробити креслення, провести актуалізацію чи мозковий штурм тощо. Якщо ж викладач має підготовлене полотно дошки з об'єктами для переміщення, то на сторінці «Дошка для конференцій» достатньо обрати варіант «Вибрати з диска».
Така форма роботи дозволить швидко провести рефлексію до заняття чи заходу. Як тільки викладач обрав файл Jam, інструмент Google Meet запропонує обрати доступ користувачам, може переглядати чи редагувати для налаштування виду взаємодії та автоматично надішле всім учасникам дзвінка відповідне посилання. Під час таких зустрічей разом з учасниками можна працювати інтерактивно, сучасно і цікаво. Якщо вам сподобалися представлені ситуації, будь ласка, скористайтеся інтерактивними посиланнями у цьому відео, щоб відкрити ресурс із копіями полотен Jamboard. Натисніть у правому верхньому куті сторінки перегляду значок з літерою І. Відкрийте ресурс та скористайтеся посиланнями на приклади. Усе просто. Натисніть та отримайте на власний диск відповідну копію. За бажанням перейдіть до перегляду відео з описом створення мотиваційних шаблонів і бейджів у Google Jamboard. Поділіться власним здобутком учасника освітньої ініціативи з хештегом TFAUA. На сьогодні це все. До побачення!